Ці двадцять сонячних панелей в системі з інвертором та батареями здатні виробляти до одинадцяти кіловат, яких достатньо, щоб заживити ось ці два насоси. Вони качають воду зі свердловини. Раніше під час відключень світла будинок залишався без води, говорить Олександр Храмцов.
У нас е, мешканці будинку е, в грудні дві тисячі двадцять другого року е, обладнали скважину, тобто безперебойно забезпечують будинок е, водою. Не питна, тех- технічна вода, тому що питної води у нас е, <clears throat> за свердловин немає. І було, було прийш- прийнято рішення на загальних зборах, як я сказав, е, в червні ще місяці, і <clears throat> збудувати сонячну електростанцію.
В підсумку сонячна електростанція коштувала чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Державний фонд енергоефективності передбачає сімдесят відсотків на основне обладнання компенсації, а це інвертора, це акумулятори і сонячні панелі. Від цього фонд платить сімдесят відсотків. Додатково платить іще від цього гранту двадцять відсотків на додаткове обладнання. А по міській програмі, за програмою «Теплий Миколаїв», ми передбачили тридцять відсотків на компенсацію загальної вартості матеріалів.
Олександр говорить, що найсприятливіші умови для роботи електростанції з квітня по жовтень. Решту часу вона також працює, проте не так ефективно.
Дана сонячна станція буде повністю забезпечити електропостачанням, насоси, комунальне освітлення, ну і всі маломощне обладнання, яке, ну, потрібно для споживання.
Мешканцям станція обійшлась в середньому по півтори тисячі гривень, в залежності від площі квартири, говорить Олександр.
Фонд енергоефективності нам компенсував двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Згідно програми «Теплий Миколаїв» планується нам компенсувати тридцять відсотків від основне, основного і додаткового обладнання, тридцять відсотків. Це орієнтовно сто п'ять тисяч. І практично після виплат всіх і гранта, і компенсації міського бюджету затрати О С Б Б будуть складати орієнтовно вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Коли надійдуть всі компенсації, то ці гроші або повернуть мешканцям на руки, або врахують їх в майбутню квартплату, додав Олександр. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, Новини Миколаїв.